Друзі, мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, мої любі друзі, завтра о двадцять першій нуль нуль на стадіоні Арена Люблін відбудеться неймовірно важливий матч для української команди. Е, Третій кваліфікаційний раунд Ліги Чемпіонів. Динамо Київ у себе номінально вдома приймає Глазго Рейнджерс. Е, Перший матч. Сьогодні, мої любі друзі, я зроблю прогноз на цей поєдинок, поділюся своїми думками, чого я очікую від даного двобою, розберемо. Е, Динамо Глазго Рейнджерс. Давайте, мої любі друзі, розпочинати. Так, давайте розпочнемо ми зі статистики. Ну, по-перше, київське Динамо вважають невеличким фаворитом, сорок два відсотки. Ось така ймовірність перемоги київського Динамо. двадцять сім відсотків це нічия, та тридцять один відсоток це перемога Глазго Рейнджерс. Невеличка перевага у київського Динамо. Підопічні Олександра Шовковського, нагадаю, що подолала Партизан у другому кваліфікаційному раунду з рахунком дев'ять два. І підопічні Олександра Шовковського таким чином вийшли на шотландську команду. Е, ну, про Динамо Київ е, ми дуже багато говоримо, да, ви, в принципі, так, я думаю, все знаєте. Просто я нагадаю, да, київське Динамо провело збори, на зборах мені кияни дуже сильно сподобалося. А те, з якою зарядженістю підопічні Олександра Шовковського вийшли на е, сербську команду Партизан, це справді вражає. Вражаючі показники шість два е, у Польщі і, відповідно, три нуль у Сербії. Підопічні Олександра Шовковського подолали свого суперника і не просто подолали, а подолали та по ділу. Абсолютно по ділу. І побільше того, підопічні Олександра Шовковського повністю контролювали перебіг подій. І взагалі той футбол, який пропонує Олександр Шовковський, він атакувальний, з тотальним домінуванням контролю м'яча. Я просто в захваті. В те, в який футбол грають кияни. Просто в захваті від того, як грають підопічні Олександра Шовковського. Ось матч з Партизаном я просто отримав неймовірне задоволення від української команди. Ось. Давайте тепер поговоримо про шотландський Глазго Рейнджерс. Я думаю, вам дуже цікаво, що це взагалі за команда, як вони там завершили сезон, що там вони зараз, які там у них результати. Давайте вже розпочнемо. У минулій кампанії чемпіонату Шотландії, сезон дві тисячі двадцять третій дві тисячі двадцять четвертий Рейнджерс посіли другу позицію, набрали вісімдесят п'ять балів Глазго Рейнджерс, двадцять сім перемог, сім поразок, чотири нічиї. Селтик став чемпіоном. Ось, а Глазго Рейнджерс посіли в другу позицію. Ну, в принципі, справедливості раді, у дві тисячі двадцять другому році також чемпіоном став Селтік. В двадцять першому, двадцять другому також Селтік.
А ось сезон дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять перший, ось тут, да, тут Глазго Рейнджерс тотальним відривом стали чемпіонами. Ну і ось наступна компанія, Celtic знову на першій позиції, Рейнджерс зіграли у нічию з Хартсом нуль нуль. Підопічні Філіпа Клермана непогано доволі таки виступають. Ось підопічні Філіпа Клемана, ну Філіп Клеман — це головний тренер Глазго Рейнджерс. Непогано, хоча й нічия, але там, в принципі, <clears throat> доволі таки непоганий матч показали шотландці. А взагалі, ось якщо так на пам'ять, да, ось коли українські команди взагалі грали проти шотландських команд, ну, у мене найсвіжіший випадок — це матч Шахтар та Селтік. Тоді два матчі завершилися в нічию. Ну, взагалі наші українські команди так дуже так рідко зустрічаються з шотландцями. Ось, ну, дуже сильно, тому що дуже сильні шотландські команди, ось, і справді, хоча ми з ними зустрічаємось не так, то наші українські команди не, не так то і часто, але все-таки команди справді шотландські дуже сильні. Селтік та Рейнджерс сильні команди. Я думаю, що Глазго Рейнджерс у дві тисячі двадцять другому році, коли вони дійшли до фіналу Ліги Європи, на секундочку, я думаю, є тому показник. Да, пройшло там два роки, немає вже цієї команди, залишився Таверньє. Залишився Таверньє, капітан, лідер команди. Ось, який взагалі був провідною силою, провідним таким футболістом у цій команді. Ось. Я вам хочу сказати, мої любі друзі, я вам хочу сказати, підопічні Стівена Джерарда дуже потужно виглядали. Дуже потужно. Тоді вони стали чемпіонами у двадцять першому році, підопічні Стівена Джерарда. Рейнджерс взагалі, я ось пам'ятаю. І взагалі філософія не тільки Рейнджерса, а й Селтіка, взагалі будь-якої шотландської команди, це інтенсивний пресинг, силова боротьба. Ось це дуже і дуже те, що грають Шотландія. Ну і збірна Шотландії також так грає. Силовий футбол. Як в англійській прем'єр-лізі. Пресинг. Моментально, коли команда втрачає м'яч, моментально контрпресинг застосовує, застосовуватись. Дуже багато боротьби, тому, звичайно, що киянам легко не буде. Рейнджерс — це дуже сильна фізично підготовлена команда. З хорошими футболістами. У них хороша команда, дуже сильна. Ось, у нас та також, звичайно. Але і Рейнджерс також, звичайно, що дуже сильна команда. Тому легко точно не буде. Так, кияни фаворити. Рейнджерс, якщо ми беремо останні навіть результати, там нічия з Хартсом, в принципі, Рейнджерс не ідеален. Київське Динамо також, але те, як команда провела матч з Партизаном, ну, мені, якщо чесно, дає абсолютний оптимізм. Абсолютний. Ось, тому якось так, Рейнджерс дуже фізично сильно підготовлена команда.
А ось е, при стандартах дуже потужна. Ось, е, буде дуже важко, буде дуже важко, тому що Рейнджерс може перебігати будь-якого опонента, абсолютно будь-якого. Не тільки в чемпіонаті Шотландії, да, а й на, на єврокубкових полях, якщо так можна сказати, також. Тому легкого матч не буде, але і кияни також, ось при Олександру Шовковському змінилися, команда також застосовує моментальний контрпресинг, команда також дуже фізично і якісно підготовлена. Кияни, хоча й не провели матчі чемпіонату України, проведуть його з Рівненським Вересом дев'ятого числа. Ось, але кияни виглядають тому суб'єктивно, це моя суб'єктивна така точка зору, в хороших фізичних кондиціях. І я з великим оптимізмом налаштований. З великим оптимізмом я налаштований на завтрашній двобій. Тепер я хочу поділитися взагалі своїми думками, да? Чого все-таки очікувати? Це перший матч. Я думаю, що команди розпочнуть обережно, будуть пристосовуватися одне до одної. Ось. Я думаю, що обидві команди все-таки обміняються забитим м'ячем. У Рейнджерс не все в порядку в захисті, в атаці, в принципі, проблем немає, дуже багато команда створює. Але і біля воріт Рейнджерс також дуже багато дозволяє створювати. Ну, Київське Динамо така сама ситуація. Хоча з Партизаном, з Партизаном, наприклад, там було все здорово. Але на зборах це було, все-таки кияни дозволяли все-таки противникам створювати шанси, але самі вдосталь створювали, кияни дуже багато забивають. То показник, що кияни забили аж дев'ять м'ячів ворот Партизану за два матчі. Я думаю, це дуже хороший показник. І Партизан — це доволі таки сильна команда сербська. Обидві команди заб'ють, це мій перший прогноз на поєдинок. Другий прогноз е- віддаю перевагу київському Динамо. Да, мої любі друзі, я думаю, що все буде добре, вдасться здобути хороший результат у першому матчі підопічним Олександра Шовковського. Думаю, що чиста перемога першої команди. Тобто чиста перемога першої команди, до першої команди мається на увазі номінальні господарі. Тобто перша команда, номінальні господарі, це київське Динамо. Думаю, що кияни переможуть. Тобто обидві команди заб'ють та чиста перемога київського Динамо. Я думаю, що Динамо десь переможе два один. Десь з мінімальним рахунком два один. Цілком влаштує. Перший поєдинок, я думаю, що ось так те воно і буде. Тобто обидві команди заб'ють та чиста перемога київського Динамо із рахунком два один. Що думаєте, друзі, ви пишіть в коментарях. Тримаємо кулачки за київське Динамо. Ви, друзі, не хвилюйтеся, я впевнений, що все буде добре. Бережіть там себе, мої любі друзі. Бажаю вам тільки всього самого найкращого. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.